Мої вітання. У цьому відео я хочу розказати про можливість унікального розширення в комбінованих вуликах. Ну, до цього вулика я розширив колись вчора чи позавчора. О, а цього вулика ну, я розширив більше місяця назад. Це був гарний відводочок, зразу десь трошки більше бджіл сипнув, безрозплідний відводок на чотири рамки. Гарний получився. А це слабенький і пізніше його розширив. Самим останнім цього розширив. Е, у цьому, наприклад, вулику я що зробив? Де в цьому що зробив? Він маленький, ще слабенький, але не зриває взяточок. Так як, як при цьому методі не втручаєшся в розплідну частину сім'ї, то можна просто-напросто підставив дванадцять рамочок і все. Я сюди поставив всю вощину. Що буде взяточок невеличкий чи великий, а може якраз буде великий. То вони мені що зроблять? Отстроять хоч рамок. О, да бачите, як вони чуть-чуть вже висять погано, неудобно на цих рамках. І так всі дванадцять рамок поставив. Воно їм не мешає. Ну, як не відстроїть, так не відстроїть. А як відстроїть мені, то від, то відстроїть. О. І не переживаю, що я щось помішаю бджолам. Оце такий метод унікальний у комбінованих вуликах можна робити. Цю сім'ю я розширив вже більше місяця назад. Це також був відводок безрозплідний на доданівських рамках. Почав він розвиватися, і я що зробив? Наставив дванадцять рамок сюди українських, і все, і місяць не дивився. Так, крайня вощинка, потягнули і більш нічого не зробили. Суха, взятку немає. Тільки в комбінованих вуликах є така можливість розширення гнізд разове або й не разове, яка різниця. Але головне те, що не втручається у розплідну частину.
Так, трутня вона любить сіяти, до трутня посіяла навіть з краю. Бо трутень їй треба. І от коли є взяток, або пасічник забезпечив кормами бджіл, тоді підставив дванадцять рамок і все, більше місяця не дивишся. Ну тут у цій сім'ї я зробив такий фокус, що взятку в мене нема ніякого, абсолютно. Да я що зробив? Всі малометки підставив. Тоже там нічого. Підставив всі малометки. Дав їм ресурс для розвитку. Ну і сам відводок був е, такий непоганий відводочок получився. На чотири рамочки, бджіл на трусів достатньо. О, пішла черва. І за черву я хочу звернути увагу, що черва до доданівського відділення. Чого до доданівського відділення? Бо там була черва і розплідна частина не порушена. Це дуже хорошо. Самі пчоли розвиваються так, як їм комфортно. Бо у других системах дуже багато залежить від пасічника. Як пасічник опитний, то він шкоди бджола може не нанесе великої. А якщо не опитний, так що може бути? Розрив розплідної частини, нема ресурсів. Так, мені інтересно, скільки червів тут. І, і виходить, вони не можуть об'єднати розплідну частину в цьому місці. Получається шкода пчолам. Хуже. Так, друга рамка черві. А ну далі подивимося. Дві. Це тут сміло буде теж черва. Через одну будемо дивитися, щоб швидше було. Черва. Чотири. Чотири. Тоже, бачите, всю дорогу черва до, до розплоду до розплоду. Як пчолам удобно, як їм пчолам комфортно. Це тільки в таких вуликах така можливість є такого розширення.
А що ще є черва чи немає? До льотка може є. Є черва. Тоже черва до черві. Черва до черві іде. Саме крайні. Ну, таке місце підготовлене для червління, але черві немає. А черві немає. І того на двох рамках нема черві. І тут на двох також нема, так? Тут же ж є, по-моєму. Да, це є черва. Видно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сімох рамках черва в українському відділ... відділенні. Місяць розвитку. Без втручання пасічника. Робить вони так, як їм комфортно. Тепер мене інтересує ще такий фокус, скільки всього черві у цьому отводочку, називається маленький отводочок травневий. О, коли, що значить, коли його обезпечити кормами і дати розвиватися так, як вони самі є хочуть. Пчоли, як їм, як їм комфортно, як пчолам комфортно. Я ж кажу, це такий догляд за бджолами можна тільки робити завдяки розташуванню рамок українських і доданівських один проти другого на теплий і холодний заніс. Так, друга рамка доданівська. Що тут робиться? Так, не бачу, що ви. Але тут є посів. Не знаю, чи видно, чи не видно. Зверху трутень, а знизу посів. На другій рамці. На третій рамці молоденька черва. Тільки-тільки, ну, молоденька-молоденька, другими словами, черва. Я думаю, що видно.
На третій рамці вже запечатана черва. Ну, зрозуміло. Те, зрозуміло, що до кінця. І така черва повинна бути до самого кінця, аж до українського відділення. Щоб трутня, наприклад, червить, да, матка буває переходить на край, щоб зачервити трутня. А от пчолину черву любить червити, щоб було е- розплідна частина, бачите, яка черва гарна. Щоб розплідна частина була в місті, в одному, суцільна. Де була суцільна. Ну все, воно ясно. Черва аж до самого українського відділення. І того, тепер ще мене таке подрахувати, скільки всього черві. На крайній нема до того, а потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамок доданівських червів і сім рамок на українських рамках, на сімох рамках черва. На чотирнадцяти рамках черва. Оце така площа треба для, для червіління матки. Бо пчоли люблять, щоб був і мед, і перга, і, і розплід, і все, і все разом. Такі, я ж кажу, в цих вуликах отаке в мене виходить. І це мені дуже подобається для ледачого пасічника. Не гадаєш нічого, а тут зробив собі місяць назад. І все. Ну, головне, треба слідкувати, щоб були е, корма. Бо без кормів діла не буде ніякого. Без ресурсів ніхто нічого не построїть, ніхто нічого не розвинеться. Коли було в мене вільний вулик комбідід, то я б його переселив би вулик комбідід. Чого? Бо не зриває взяток, е, може бути, того е, золотарника і сонячника. Да от, наприклад, цим сім'ям, цій сім'ї, куди його носити мед? А в вертикальних вуликах став піраміду, яку хочеш. Це недолік всіх лежаків до одного. Але комбінований лежак хороший для відводків. І щоб були багато комбінованих вулик комбідідів, то тоді можна ці, такі вже відводки вже розвинулись до такої сили. Переселив комбідід, і вони можуть носити любий взяток.
Комбінований вулик лежак. Тут є маленький відводочок, зроблений в травні місяці, безрозплідний. Я додатково відкрив ще одного нижнього льотка більшого і буду робити разове розширення. Цього відводочка відсуну назад, о, а сюди поставлю українське відділення і рамок, який в мене є. Так, підготовився трошки. Наготовив медові рамки, бо взятку немає. Беремо що? Цього відводочка віддвигаємо назад. Він уже почав розвиватися на меду, на тому меду, який я йому дав, бо взятку не було ніякого. О, і тепер ми його передвинемо назад, цей відводочок. Тут що у нас? Нічого такого немає. Тут у нас черва майже засіяла знову аж до бруска. Тут також черва. Також черва. Три черви. Чотири черви. Черва до льотка, до кисню. Йде. Поставимо наперед малометку, бо взятку немає. Може ж буде якось взяток, появиться. Ставимо надстройку. Мало. Ставимо настройку. О! Ай, поставимо цю рамку. Сюди. Хай. Меду, щоб було їх багато. Бо нема взятку, нехай розвивається на тому меду, яку я даю. Як є. А сюди наставляю українські рамки. Все, що в мене є.
Вощина, недобудовані рамки, медові рамки. Так, то світліше сюди. Може черва бути до льотка. Тут льоток. А темнішу назад. Суш така сяка є. Але оскільки багато немає несушених медових рамок, в основному ставимо що? Вощинку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А, до дванадцяти ще є. Одинадцять, дванадцять. Оце і все. І все. Що зробити? Тепер сюди розділювачі. Якась рамка нестандартна. Розділювачі. І хай стоїть. Будемо надіятися, що буде взяток і будуть розвиватися сюди до льотка. Сюди вони летають, через неосвоєні простір будуть проходити. І по мірі своєї сили, і по мірі кормів будуть розвиватися.